Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є у нас стаття п'ятдесят восьма Конституції, яка говорить, що документи і законодавчі акти, які вже прийняті в українській державі, не мають зворотньої сили. Їх відмінити не можна. Але це не перешкода для нашого українського уряду на чолі з етнічним українцем Денисом Шмигалем, який так любить українці, українців, що вирішив зробити їх в один момент здоровими. І дав вказівку Т Ц К і В Л К просто відмінити постанови тих же В Л К про те, що певні категорії українців непридатні або обмежено придатні до військової служби. Це порушення Конституції, це кричуще порушення Конституції. Але Т Ц К взяло під козирьок, В Л К взяло під козирьок і повідміняли свої же постанови. Хоча В Л К не може відмінити свою же постанову, яку прийняли раніше. Але так же ж сказав нас Дениско Шмигаль, етнічний українець, голова нашого українського уряду, якому просто не шкода українців, простих робітників і селян. Так як не було йому шкода тих українців, які лежали, усіяли своїми тілами Авдіївку, бійців З С У, хлопчиків, дівчат. Теж не шкода, ні одного коментаря від уряду чи від Дениса Шмигаля не об'явили траур по всій Україні. Денис Шмигаль уряд і уряд український миттєво зробили усіх українців, в яких була довідка від В Л К, що вони непридатні до служби або обмежено придатні, придатними. Чарівники та й годі. Не так би смішно було, як дуже сумно. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.